Всім привіт! Для мене було вчора дуже-дуже велика несподіванка. Перший раз за стільки я веду YouTube канал, мені написали за мій майстер-клас, який я зробила, подякували. Ну, дякували багато, але перший раз надіслали мені фотозвіт. Я безмежно вдячна за ось таку красу. Вірите, ні, для мене це дуже велика несподіванка. Ну, не скажу, що мені дівчата не надсилали фотозвіти, надсилали. Даже дві з них, майстрині, підтримали мене фінансово. Хотіли мене підтримати, і вони придбали в мене схемочки, і так почалася наша дружба. Ми співпрацюємо, і ось такі ми отримуємо цікаві фотозвіти. А це було перший раз, що ось так просто-напросто захотіли показати мені свою красу. Для мене це дуже-дуже велика несподіванка, і мені дуже приємно. Вірите, ні, ну дуже приємно отримати фотозвіт, що на Ютубі мене знайшли і зробили за моїм відео, за моїм майстер-класом таку красу. Якщо ви маєте бажання придбати ось таку красу, я маю надію, що власниця цієї краси знайде мене і в описі під відео або просто в коментарі залишить свої контактні дані, де ви зможете її знайти, якщо вона продає свої прикраси. Тож обов'язково замовляйте, робіть, творіть красу. До нових зустрічей!